Я вас вітаю у своїй чарівній студії і на каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в мене тут працюють мінерали, вони особливим чином заговорені, а значить заряджені. Це кальцит, він укріплює все, що можна укріпити. А зазвичай такі структури якісь, да? Кістки, зуби, хребет, так? Цей камінь шерл, чорний турмалін. Він вважається камнем магів, екстрасенсів, відьом, має добрі захисні властивості, а також розкриває таємниці. Це піріт або таке італійське золото, можна сказати. Італійці вважали його ложним золотом, так, він переливається так, немов би золото, але ж видно, що це не золото. От, він оберігає, так вважається, від обманів у житті. Ще в нас є аметист. Він притупляє тягу до алкоголю, до шкідливих звичок і таке інше. Тож, давайте сьогодні в нас тема для всіх, хто притягнувся. Які відкриття в тебе будуть найближчим часом. От для всіх, хто дивиться це відео, давайте подивимось сигніфікатор ваш. Неважливо, ви жінка чи чоловік, ваш сигніфікатор на сьогодні. Карта Сонця. Дивіться, хто б мене не дивився зараз, у вас з самооцінкою все добре. І ви дійсно сяєте, і на вас звертають увагу, бо ви, можна сказати, такі чи така лучезарна, що до вас когось із вас дуже актуальна на сьогодні тема дітей. Чи то ви хочете народити, чи ви займаєтеся справами дітей. Да? Ось такі у вас на сьогодні енергії. Ви творча особистість також. Щось ви дуже ціните і бережете, не бажаєте втрачати. Так, якийсь взаємозв'язок, ті, з ким ви, можливо, якось співпрацюєте, якийсь колектив, можливо. А чому ви це боїтеся втрачати? У вас що, є така тенденція, що ви можете це втратити?
А, можливо, хтось зібрався одружитися тут, або чоловік, або жінка, хто може змінити дружній колектив, да, робочий, на більш займатися сімейними справами. В когось так, ви що, хтось одружитися зібрався чи щойно одружилися. А хтось навпаки може закриватися від теми цієї, навіть одруження. Угу. Ви кажете, мені самій або самому так добре. Угу, зрозуміло. Тут більше хто, ну, так як розклад загальний, то у всіх по-різному відіграється. Для індивідуальних пишіть у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим та іншими відео на каналі. Тут же мені показують людину, яка говорить: я самодостатня, я самодостатній, я вмію гроші заробити. І для цього не обов'язково навіть бути у сім'ї. Так? Але ж, схоже, це ваша якась не те, що, ну, це підсилює вас навіть. Тобто, дивіться, тут в нас відіграється трійка жезлів, це прорив, це гарні перспективи, ви їх бачите на сьогодні. І по справедливості, по вищому суду, тут у вас якісь прямо доленосні новини будуть, прямо як з небес, чи то з-за кордону, звідкись такі новини про те, що все якесь минуле відійшло у минуле, да, вибачте за такі слова. Минуле закінчилось і починаються якісь нові у вас справи. Хтось, можливо, навіть волонтерить, і це вас підіймає на геть інший рівень. Так, тут якісь обнулення йдуть в плані, що старе вже старому немає місця в вашому житті. Ви почали впевнено щось нове. Дивіться, на всіх трьох, да, тут так яскраво видно місяць, дивіться. Тоненький, великий, потовще вже, але менше. І геть маленький, але тут, так як тут карта Єрофант, мені тут говорять, ви якось виросли духовно, ви прокачали свій рівень, свою ерудованість, якусь духовність, саморозвитком ви займаєтесь. І за вами навіть спостерігають. А хто спостерігає? Давайте подивимось. Ну, можливо, якийсь партнер, з яким ви можете бути в ссорі, до речі.
Діти на вас також дивляться, якщо вони у вас є, якщо немає, якісь молодші люди, які хотіли б навчатися, бо тут мені показують король пентаклів, який вміє заробляти гроші, вміє достатку свого добитися, переможець по життю. Ну, звісно ж, з вас можна брати приклад. Але в душі ви відчуваєте якусь... От ви всіх підтримуєте, а вас, можливо, навіть страшно це казати, вас нема кому підтримати. Де ви знаходитесь? Ви як закриті, ви хочете звільнитися від чогось або від когось. І ви зробите цей прорив, які відкриття вас на... Багато чого вас вже не влаштовує те, що є. І ось мені показують двійка пентаклів. Ви маєте вибір якийсь зробити, щоб не була така зависла ситуація в вашому житті. Так, і ви рішуче, я бачу, налаштовані, ви зробите цей вибір. Бо те, що відбувається, ранить ваше серце дуже сильно. Да, ви силою можете. Вже довго тягнеться якась болюча для вас ситуація. Так, можливо, на комусь магічні впливи. Угу. Від вас, від чоловіків, далеко якась жінка. Ну, і так само і для жінок. Від вас далеко може знаходитись якийсь чоловік. І тут іде, що будуть якісь пропозиції від нього. Ви зможете вирватися з цих пут. Ось, імператор. Імператор здолає ті складності, бо він працює, дивіться, і гроші заробляє. А які відкриття, які відкриття? Ну, дивіться, це ж справжнє відкриття, що можна бути у шлюбі по коханню. Можуть бути всі щасливі, коли шлюб є саме по коханню. Ось так, дивіться, карта закохані. І хай буде так. Хто до когось іде те кохання, що ви навіть будете у шлюбі. І оті страждання закінчаться. Оцей кубковий король зрозуміє, що раніше треба було навіть так діяти. І шостий старший аркан навіть закохані, да? Дивіться, дивіться, як карти грають. Король кубковий, да? Це ми приймаємо, пишіть, приймаю.
Шостий старший аркан закохані. Ой, ось шостий старший аркан закохані, а тут в нас що? А, тут ще й шестірка кубків, то це ж зустріч доленосна, щаслива з тим, кого ви давно не бачили. Хтось не бачив давно такого чоловіка, може бути водного знака. А ви знаєте, що ви з ним створите шлюб по коханню? І діточки будуть, якщо ще немає, якщо вже є, якщо ви в такому віці вже зрілому, у вас поєднання йде сім'ї, і там, де є діти, і всі щасливі. І хай буде так. Ось такі відкриття, що сенс оцього розкладу, що а що так можна було? Так, так можна було. Навіть перша карта говорить, що сонце йде в ваше життя. Пишіть, хай буде так, приймаю. Дякую, приймаю, да? І відкриття в тому, що ви навіть не знали, що так можна було. Можна було вже давно. І ще вчора, да? Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всіх вас люблю, обіймаю, переможемо. Слава Україні! Пока!